Для мене найкращий крем, який швидко відновлює шкіру рук та надовго зберігає її зволоженість, це крем, приготовлений на основі зворотньої емульсії, тобто емульсії вода в олії. І сьогодні я покажу вам рецепт такого крему з невеликим складом інгредієнтів. І готувати цей крем я буду на основі чудового рослинного емульгатору під назвою Olivem 2090. І головне, нічого не потрібно гріти, лише змішати всі компоненти по правильній технології. З вами Олена на каналі Косметична кухня BEURRE. Я починаю приготування, а ви, будь ласка, не забувайте ставити лайки моїм відеоурокам, підписуватись на канал, якщо ви не з нами, а також залишати коментарі. Для приготування крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які можна в магазині бьюр з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт цього крему ви знайдете в описі під відео. А також нагадую вам про блог бьюр, де ми публікуємо цікаві статті про виготовлення косметики своїми руками. Рецепт крему складається в мене з двох фаз. І першою я приготую фазу номер 1, де в чистому простерилізованому стакані я змішую 6% емоленту Caprylic Capric Triglyceride, 3% оливкового емоленту Sensolene та 10% базової олії сезаму. Емоленти та базові олії ви можете замінювати на ваш розсуд, і про правильну заміну компонентів у формулах я розповідала в іншому відеоуроці. Переходьте за посиланням та переглядайте. Далі в цю суміш я додаю 1% консерванту Nipaguard SCE, 0,3% бісабололу, який відновлює шкіру і допомагає вирішувати проблему лущення. І сюди ж додаю 3% зворотнього емульгатору Olivem 2090 і добре все розмішую. Якщо ви хочете додати до крему запашку чи ефірну олію, додавайте її саме на цій стадії. Далі я приготую фазу номер 2, де я беру підігріту градусів до 40 дистильовану воду і додаю до неї 0,5% солі, морської чи магнію сульфату, чи навіть звичайної повареної солі, яка є в кожного вдома. Сіль виступає стабілізатором для емульсій типу вода-масло. А також в цю ж теплу воду я додаю 0,3% алантоїну для заспокоюючої дії. Гарно все розмішую до повного розчинення і далі додаю 2% гліцерину. Він є стабілізуючим компонентом для емульсії типу вода-масло, а також додатковим зволожуючим інгредієнтом. І після чого додаю 1% депантенолу для протизапальної та загоюючої дії. Знову все розмішую.
І далі додаю 3% зволожуючого компоненту бетаїн, а також 3% трегалози, яка має здатність утримувати та зберігати вологу в шкірі. І розчиняю всі ці компоненти у воді. І для більш швидкого розчинення сухих компонентів я використовувала трішки підігріту воду, особливо це потрібно для солі та алантоїну. І в кінці я додаю загущувач Solagum LX 0,2%. Даже невелика кількість загущувача допомагає зберігати стабільність будь-якого типу емульсії. Після розчинення всіх компонентів в фазі 1 та 2 я починаю емульгування. Для цього я вмикаю магнітну мішалку, на якій в мене стоїть стакан із фазою номер 1, і поступово додаю до нього фазу номер 2. Додавати потрібно поетапно, повільно, покапельно, постійно даючи мішалці змогу гарно вимішати емульсію після додавання нової порції водної фази. Це займе у вас деякий час, але зворотня емульсія того заслуговує. Чим більше води ви будете додавати, тим густішою буде робитися ваша емульсія. Інколи магнітна мішалка не справляється з вимішуванням, і тоді потрібно брати або міні-міксер, або активно розмішувати руками. Якщо у вас взагалі немає магнітної мішалки, це не проблема. Тоді з самого початку використовуйте міні-міксер для розмішування. Після повного додавання водної фази та емульгування рекомендується продовжувати вимішування цієї емульсії ще на протязі приблизно 30 хвилин. Після повного розмішання моя емульсія стала трішки щільніше. І пам'ятайте, чим довше ви вимішуєте зворотню емульсію, тим щільніша вона буде робитися. Далі я перекладаю готовий крем в косметичну баночку та використовую його кожен день на ніч для догляду за шкірою рук. Я обожнюю емульсії типу вода, олія в зимній період часу і креми для обличчя я роблю також на зворотніх емульгаторах. Адже через сезон опалення в приміщеннях шкіра дуже пересихає. І тільки такі креми рятують мене від сухого повітря в приміщеннях. Скажіть, як ви відноситесь до такого типу емульсій і чи сподобався вам мій відеоурок? Я дуже чекаю на ваші коментарі і переходьте дивитись інші відеоуроки від каналу Косметична кухня BEURRE.